Мабуть, кожному знайома ситуація. Починається цілком звичайна розмова, і раптом незрозуміло, як вона переростає у справжню суперечку. От у сьогоднішньому розборі ми й спробуємо з'ясувати, чому так відбувається, і, що найголовніше, як навчитися будувати мости, а не стіни. Тож давайте почнемо з головного питання, яке, я впевнений, час від часу виникає у всіх. Чому? Чому розмова, що починалась так безвинно, раптом виходить з-під контролю? Зрозуміти цей механізм – це вже половина справи на шляху до того, щоб цього уникати. І щоб у цьому розібратися, треба почати з однієї, здавалося, простої, але насправді ключової ідеї. Не вся взаємодія між людьми однакова. Є два фундаментально різні способи, якими ми контактуємо.
І ось тут, власне, і криється вся суть. З одного боку ми маємо комунікацію. Це, по суті, односторонній рух, просто передача інформації. Ну, скажімо, повідомлення колезі, що зустріч перенесли. А от спілкування – це вже зовсім інша історія. Це коли двоє людей не просто обмінюються фактами, а разом створюють щось нове, спільне розуміння. Це як танець, а не просто кидання м'яча.
І от, власне, звідси й ростуть ноги більшості непорозумінь. Конфлікт спалахує тоді, коли одна людина прийшла на спілкування, тобто на діалог і спільний пошук, а інша – на комунікацію, щоб просто вивалити інформацію. Виходить, що люди грають у дві абсолютно різні гри на одному полі.
Гаразд, з цим розібрались. Є передача даних, а є створення зв'язку. А тепер давайте копнемо трохи глибше і подивимось, з яких, так би мовити, цеглинок складається сам процес нашої взаємодії. Загалом у нас є два основні канали. Перший – вербальний – це те, що ми говоримо, тобто наші слова. А другий – невербальний – це те, як ми це говоримо, наш тон, вираз обличчя, жести, поза. І знаєте, часто саме цей другий канал виявляється вирішальним. Адже схрещені на грудях руки можуть сказати набагато більше, ніж найдовша промова.
І ось це, до речі, дуже цікавий момент. Ми схильні думати, що головна мета розмови – обмінятись інформацією. Але подивіться, но це лише верхівка айсберга. Насправді, ми спілкуємося, щоб будувати стосунки, щоб впливати на когось, щоб краще зрозуміти себе і, зрештою, щоб просто бути частиною спільноти. По суті, спілкування – це той самий клей, який тримає наше суспільство купи. І от коли всі ці складні речі, наші слова, жести, цілі, потреби, стикаються, ну тоді зіткнення практично неминуче. Так і народжується конфлікт. Але що якщо подивитись на нього зовсім по-іншому? Що якщо це не така вже й проблема?
Ось ключова думка. Конфлікт – це не помилка в системі, це не баг, а, так би мовити, фіча. Це абсолютно природний і неминучий результат того, що ми всі різні. У кожного свої погляди, свої бажання. І коли ці погляди перетинаються, виникає тертя. Тобто конфлікт – це просто частина життя.
І знаєте, що найцікавіше? Конфлікт – це не якийсь неконтрольований хаос. Виявляється, у нього є своя логіка, своя структура, свої етапи розвитку. А раз так, то це означає, що ми не просто безпорадні жертви обставин. Якщо ми розуміємо ці етапи, ми можемо на них впливати. Раз ми вже знаємо, що конфлікт – це нормально і навіть структуровано, то логічно постає питання: а що з цим усім робити? Ну що ж, давайте подивимось, які інструменти для цього існують. І фундамент усього – це, звісно, правильне спілкування. Тут є три, скажімо так, золоті правила. Перше – говорити так, щоб бути почутим. Не просто говорити, а доносити думку. Друге – слухати, щоб зрозуміти. Це ключове. Не готувати в голові контраргумент, а саме зрозуміти співрозмовника. Ну і третє – створити безпечний простір, де відверта розмова взагалі можлива.
Але буває, що навіть при всьому бажанні домовитись не виходить. І для таких випадків існує цілий арсенал більш формальних методів. Це можуть бути прямі переговори, пошук компромісу, а іноді, коли емоції зашкалюють, варто залучити третю нейтральну сторону – посередника, який допоможе почути одне одного.
Добре, ми пройшлися по теорії, подивилися на інструменти, що ж у сухому залишку? Як усе це перетворити з красивих слів на реальну практику?
І, мабуть, найкраще це ілюструє одна дуже влучна цитата. Краще й і не скажеш, правда? Поки руки стиснуті в кулаки, для рукостискання просто не залишається місця. Все починається не з пошуку правильних аргументів, а з готовності почути, а не перемогти.
І ось головне, що варто винести з нашої розмови. Вміння спілкуватися і вирішувати конфлікти – це не якась вроджена суперсила, це навичка. Як м'яз, її можна і треба тренувати. Ми щойно розібрали цілу валізу інструментів. Питання лише в тому, який з них буде обрано, щоб розпочати ту саму важливу розмову.